Добрий день, шановні телеглядачі. Свій черговий репортаж я веду з міста Ізюм. Річ у тім, що п'ятнадцятого липня наша Україна буде вперше відзначати свято День української державності. Щоб послухати думки людей, я поїхав електричкою і поспілкувався з людьми, які зустрічалися у мене по дорозі. І саме головне, не боялися говорити на камеру. Тому що іде війна вже третій рік, і що буде далі, вони не знають. В довоєнні часи кожного разу, коли я завітав місто Ізюм, то частенько купався в святому істочнику, пив святу воду і по можливості набирав води з собою. Зараз, на жаль, людей тут майже немає. І, ясна річ, нема черг до купальні. Їдучи містом, я звернув увагу на групу людей, які робили фізичні вправи і танцювали. Про все це будуть окремі сюжети і репортажі. В місті Ізюм довгий час працює дитячо-юнацька спортивна школа імені Олександра Ткаченко. Раніше я постійно знімав дитячий футбол, а зараз у мене з'явилася можливість завітати в боксерський зал, поспілкуватися із тренером, із майбутнім чемпіоном світу з боксу. Чемпіоном світу. Тоді назви прізвище, ім'я.
Кочура Антон Андрійович.
Місто Ізюм.
Так.
Я ж підпишу і майбутній чемпіон України. Отак і буде. Керівництво ДЮСШ розповіло мені про їхні здобутки, проблеми і плани на майбутнє. Їдучи містом, я звернув увагу на те, що людей в місті Ізюм стало набагато менше, ніж було в довоєнний час. Багато будівель ремонтується і відновлюється, а багато стоїть пусткою, чекає своїх господарів. Спілкуючись із людьми, я можу сказати, що ця війна всіх нас змінила. Імперія зла у вигляді нашого сусіда хоче знищити український народ як націю. І вчорашнє бомбування лікарні Охматдит в Києві тому підтвердження. Сотні років український народ боровся за незалежність. І ось п'ятнадцятого липня ми вперше будемо відзначати День української державності.
Ні, не чула.
Ну, це для нас велике свято. Бажаю всім в цей день перемоги і миру.
Це єдність людей, єдність в державі.
Ми йдемо до перемоги.
Ну, це означає, що наша держава єдина, наша держава незламна і перемога буде за нами.
п'ятнадцятого липня я свій репортаж повністю присвятю цій знаменній події. Підводячи підсумок моєї поїздки, я хочу подякувати всім людям, які поговорили зі мною і висловили своє бачення української державності. Україна понад усе. Ми переможемо.